восьмого травня у Білоцерківській громаді відбулася низка заходів з нагоди Дня пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років. Цьогоріч Україна вперше приєдналася до європейської традиції відзначати цю дату. На знак пам'яті та скорботи відбувся мітинг та покладання квітів у меморіальному комплексі «Парк Слави», а також до братських могил воїнів, які віддали своє життя за визволення нашого міста.
Вічна пам'ять всім героям, які кували перемогу над нацизмом у Другій світовій війні. Вічна шана і слава героям, які сьогодні зброєю в руках захищають нашу державу. Слава Україні!
Цього ж дня в Білій Церкві відбулося покладання квітів до пам'ятника «Скорботна мати» та пам'ятного знаку «Висота». Вічна пам'ять усім, хто загинув за перемогу у Другій світовій війні. Вічна шана героям, які сьогодні віддають життя за мир та незалежність України.